Люди кажуть, справжній майстер ніколи не звинувачує свої інструменти. Але це не так. Щоб стати найкращим, потрібні найкращі інструменти. Ми самі визначаємо нашу перемогу. Це набагато більше, ніж просто інструмент. Odyssey OLED – це впевненість, стратегія, влада, бачення, а також наш партнер у грі. Епічний екран, епічна гра. Odyssey OLED.